Стиль кантрі в перекладі «сільський стиль» на сьогодні є дуже популярний. Його широко застосовують в дизайні інтер'єрів. Цей стиль характеризує інтер'єр сільської хати, найголовнішим декором якої є глиняні глечики, макітри, тарелі, бутлі та бочечки. Саме ці елементи декору виготовляє Роман Чмерук, майстер родом з Погребища Вінницького району. Гончарством займається понад двадцять років.
За останні двадцять років можемо констатувати той факт, що у нас на Вінниччині гончарне мистецтво має потужний розвиток. І це завдячуючи майстрам, от таким, який є Роман Васильович.
У творчому доробку Романа Чмерука понад дві тисячі робіт та п'ять персональних виставок. Твори майстра презентували на виставках в Національному музеї імені Тараса Шевченка та у виставкових залах Спілки художників України. Його роботи прикрашають експозиції Національного музею народної архітектури та побуту України, а також у приватних колекціях. Гончар від Бога – так називають Романа Чмерука. Талант дарований, та хто ж розгледів його у майстрі?
Я поїхав до народних майстрів, які займаються цим, цією справою. Подивився, як вони глину готують, як вони формують, на кругу роблять. Літературу почитав.
Чому дизайнери радять у побуті мати декор, виготовлений власноруч? Позитивна енергетика – найбільша цінність таких речей.
Коли я придбала кілька речей, то переконалася, що це не тільки гарні речі, але й надзвичайно позитивні. Тобто майстер вкладає свою енергетику в свою роботу. Звичайно, що дуже смакує з такої кераміки і їжа.
Приємністю для гончара були не тільки слова захоплення з уст поціновувачів його творчості, а й підтримка та слова вдячності.
Це настільки важливо, це не тільки підтримує вас, нас, це виховує наше майбутнє покоління, наших дітей, і це зберігає ці цінності, які для нас дуже важливі, і це зберігає нашу українську аутентичність.
На виставці представлено біля ста нових керамічних виробів, які вирізняються своєю неповторністю та витонченістю. Триватиме виставка народного майстра у Центрі народної творчості протягом двох тижнів.